Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в нашу фабрику черевиків, в якій ми закуповуємося і робимо черевики, закуповуємося тканиною, робимо черевики, продаємо їх і заробляємо на цьому великий кеш. Зупинились ми на тому, що відкрили ось цю третю кімнату і прокачали її. І тут чуваки сплять, а ну давай прокидайтеся, всіх щас буду лупашити, просто прокидайтеся. Так, я взяв случайно всі черевики, які в нас тут були, тут їх 54 елегантних черевик. Ну і нам треба купити сюди менеджера, який буде їх будити, тому що я вже задовбався їх будити. Так, в общем-то, 54 елегантних черевика. Як думаєте, скільки це вообще по грошам? Мені здається, це прям немало. Тому давай підійдемо, друже, не хочеш ти купити собі годовалу пару, або даже не то, що годовалу. Ти можеш цілих 2 місяці ходити в нових черевиках. Я не знаю, на скільки років тобі хватить, але може ти хочеш їх купити. І да, він хоче їх купити, на 13 тисяч коїнів, ти що гониш? Так, у мене тут ще є 68 звичайних черевиків. Ну, вони, звісно, так багато не коштують, але... Ні, ти не хочеш, а ти теж не хочеш. 50, 68 пар. Ось, тобі теж. Тут уже точно на 2 місяці, даже з хвостиком ще тиждень наступного. Так, і тут у мене ще є чувачки. Тут у мене 37 ще черевиків є, стильних черевиків, які трошки дорожчі, ніж звичайні, але теж непогано. Може хтось хоче таких черевичків взяти? Так, а ну, пацик. Опа, хорошо. 15 820 доларів у мене є, і я можу купити собі багато всякого лайна. Basement якийсь можу придбати, потім якесь дерево можу купити, але воно мені не сильно треба. Тут можна відкрити наступний поверх, ще якась ерунду, це все за черевики, адмін Рос за робокси. Оцей чувак мені треба. Він буде заробляти капусту на тому, що програмує. І можна купити ще один конвейер, взяти ще одного працівника. Ох йо, а тут дорого, чуєш? Чуєш, тут прям крепко дорого. Щас будемо самі працювати конкретно. Давай, накидаємо купу, купу, купу оцього лайна. Мені чувак вже зайшов, помагає, черевики робить. Давай теж буду робити черевики, піцу їх обмастю. І буде щас у нас хороша, хороша партія. Це у нас, як вони звуться? Професіональні черевики. Просто професійні черевики. Професійні черевики, скільки ви коштують? Опа, 450 баксів за одну пару! Обалдеть! Кенти, відкриваємо конкретно жорстке виробництво. Нам потрібно дуже багато черевиків. Дуже-дуже багато. Все, виставляю, виставляю, чувачок, давай робимо. Робимо разом з тобою, заробляємо капусти. Я буду додавати нових працівників обов'язково, без цього тупо нікуди. Тому що треба, треба, треба. Так, треба докласти сюди ось лайна оцього. Тканини. Тканини треба накидати. Давай, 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 тканини накидав. Хорошо. Давай, пішов продавати 4 черевика. Тут 33 вже зробилось, хлопці. Це з ума зійти. Не треба більше швидкості. На більше швидкості можна купити за робукси. Не хочу я цього робити. Погнали, продамо 4 черевика крутих. Крутих елегантних продав. У мене вже 5 тисяч є. Пішли, візьмемо ще хороших черевиків, просто продамо їх. Елегантних. Елегантних черевиків, їх треба продати. Тут 36 уже зробилось, вони дуже швидко робляться, мені це подобається. Бо цих ось, наприклад, 15 зробилося, але вони дешевші, а тих зробилось 30 з гаком, але вони дорожчі. Так, так, так. Елегантні черевики.
Бемц, бемц, ніхто не хоче? Ніхто не хоче. Нема стільки у вас грошей, ніщеброди. О, магат, 14 тисяч у мене знову є. Поїхали. Поїхали купувати знову нового працівника наймати на роботу. Отако 9 тисяч бемц. 11, правда, ну мені ще тупо нема поки стільки бабла, щоб за 11 купувати когось. За 11 поки мені ще рано когось купувати. Так, тут уже 7 зробилось, поки я ходив продавав. Тут усе вже є 19, погнали їх теж продамо комусь. Комусь зараз впаримо, прям конкретно напаримо 19 стильних черевиків. Ось цьому фермеру. Бемц, <laughs> хорошо. Так, що ми можемо прокачати? Ми можемо прокачати, щоб швидше робили щели, щоб більше носилось. Ось щоб більше носилось. 2500, да? Давай, прокачуємо на максимум. Оця штука 80 доларів коштує. Давай прокачаємо, щоб більший шанс було продажі, щоб я особо не бігав. А Pet Space, я не знаю, що це таке, але воно 500 доларів коштує все на все. Тому давай його купимо. На всякий випадок просто. А, тут більше місця буде, все, поняв. 5. Хорошо, розібрався. Так, давай оцю тканину сюди поносимо, щоб пацики робили хорошо все, щоб пацики все чудили. Тут уже 12 черевиків чувак наробив, зараз ми їх продамо, професійних черевиків, які коштують капець як багато. І ми зараз наймемо ще одного працівника, ймовірно, цілком, якщо все буде чітко. Так, а ну, плюшечка бемц. Є, хорошо, 9900 у мене. Чотенько. Погнали ще продамо якихось стильних сушів, елегантних суш. Не суш, а shoes. Отако, да, черевичків. <laughs> Ботинки. Говнодави. Так, поїхали. Ця штука скільки коштує? 11500. Ну мені щас хватить, якщо я продам цих пациків. Можна lucky фігуру цю купити, а ну. Опа, є така двіжуха. Все, погнали. Тепер у мене буде дуже хороша вдача. Так, кому продати? Тобі. Не хочеш. А ну тобі. Спікермен, братуха, ще якась кентуха. Ніхто не хоче купувати мої елегантні шузи. У мене їх 22 штуки. Диви. Ніхто не хоче. О, все, купили. Хорошо, 14 тисяч у мене є на балансі. Поїхали. 14 тисяч, а ми біжимо купувати працівника. Тільки треба оцю штуку забрати, принести. По-любому, щоб все було супер. Воркера сюди ставимо. Уже набагато краще. Оцього чела надо за 17 500, він почне носити тканину. Він буде носити тканину, це буде дуже хорошо. У нас є конкретна проблема з оцею штукою. Тут тканина якось носиться по галімому, вона тупо не встигається принестись. Оце мені прям не подобається. Так, кому ще принести? Тобі ось дві бенц. Заніс. Хорошо. Оцю штуку. Отако, заніс, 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 заніс. Все позаносив. Забираємо черевички 13. 13 професійних черевиків. Так, бемц, є момент. 12 тисяч є, даже 13. Цих 75 штук давай теж заберемо, бо вони щас переповняться і робитись перестануть, їх треба слити. Слив. Вони, правда, ерунду коштують, но зато швидко продаються. Цих 29 теж в мене назбиралось. Вони стильні черевички. Трошки коштують, вроді по 100 доларів за штуку, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятись. Я вже давно сюди не заходив. Так, кенти, що в нас ще є? У нас є 26 отаких черевиків, неймовірно бомбезних, але ми візьмемо тут працівника краще. Отако. І будемо зараз носити ще самі трошечки тканини. Отако, все супер є. Так, тепер, братуха, ти можеш їх будити, отако ляпаса їм давати, бемц. І супер.
А цих 30 штук ми забираємо і понесли їх в наступну якусь двіжуху. Фу-ху-ху-ху-ху-ху, це капут. 30 штук. 30 елегантних пациків. Бенц, продали. 7 тисяч на баліку. По суті, непогано ми ще заробляємо вже. Дуже хорошо, правда, розтрати пішли просто конські, якщо чесно. Поки я ходив, тут ось 4 черевика вже зробилось, тут ось вже є 12. Давай сюди. Надо працівника сюди взяти, ще 10 тисяч треба десь назбирати. 10 тисяч. X2 Faster Worker, прикинь. 200 баксів. 200 робоксів, точніше, а не баксів. Так, тебе продаємо. 13, 15 тисяч є, 16. Обалдеть. А мені до 19, да? Да, мені до 19. Тут 9, тут 2. Оцю штуку треба принести, бо пацики не роблять нічого. Тако, бемц, бемц, все супер. Значить, забираємо так, тут 2, все на все, 11, отут мені треба, сюди. Поїхали. Мені треба продати ще багато дуже черевиків, щоб відкрити другий поверх. Там 700 з копійками черевиків треба напродавати, а це багато. Це реально без шуток багато. У мене зараз 383, у мене на кількість тільки оця ось двіжуха 24. Вона швидко робиться, але не сказав би я, що капець як швидко. Так, 407 у мене є. По суті, ми зараз можемо купити чувака, який буде носити говно їхнє, з якого робиться мої черевики. Ось він. Бо тут чувачок стоїть, він їх, в принципі, лупе, так що я, ну, в принципі, особо і не проти. І не парюсь. Так, ще один конвейер 30 тисяч коштує, наступний поверх 750. Угу. Мені ще менеджера треба за десятку взяти. От ще що-що, а менеджера за десятку ще треба купити. Угу. Конвейер 30 просто. Ну, 30 на дорозі не валяється, чесно кажучи. Це прям тако. Так, продав. X2 швидкість, 13 робоксів. Давай візьмемо. Я вже вроді купував, але в мене тоді воно не купило щось. Отако ось, бамс. Все. О! Все, я став швидший, слава Богу! Фух, я радий. <laughs> Я став швидший, 30 шузів, погнали. Отепер прям реально кайф. Отепер прям ти реально можеш все швидко робити. Бо це повільність оця, вона мене прям будоражить крепко. Там один вообще. Чо тут один? Я не можу понять, що тут так повільно робиться? Так, open. Мені да що? Мені да оця штука, щоб швидше челікси робились. Потім оця штука мені надо. І що ще мені надо? Ладно, давай ще оця. Отако. Отут просто воно не назбирується чомусь. Вони роблять швидше, чим чувак носа. Отут ще не продумана двіжуха якась. Отут всі сплять, кенти. А ну, получили всі по баняку, і я поїхав продавати професійні шузи. У мене зараз буде дуже швидко робити черевики, поняв? Тому що я прокачку зробив. І по ідеї я зможу швидше заробляти. Головне просто ходити все продавати, мені до 750 черевиків напродавати. У мене зараз є майже 500. Мені до 750. О, тут 30-ка, хорошо, зараз буде бабла купа. Бо це елегантні, це круті. Є тема. 14 тисяч. Купляємо, значить, менеджера сюди. Отако. Забираємо тут 7 черевиків професійних, які там коштують вообще тонну. А що тут я можу щось купляти? X2 кеші всякі, ну, ще ерунда якась. Я поняв. X2 кеш це, звісно, хорошо. Оця штука є. А, це 5 мільйонів, лол. Ось 30 тисяч конвейер. 30 тисяч. 30 тисяч! Де сіки взяти? Ладно, будемо думати щас. Будемо думати. Будемо думати, гадати, де тридцятку взяти. Будемо поки ще продавати стильні шузи, всякі інші шузи, ще якісь шузи. В общем, все підряд будемо продавати. Бо поки той чувак іде, поняв, йому настільки довго йти, що вони тут все переробляють. Хоча я вже максимум взяв, який тільки можна носити з собою. Я максимум уже накачав. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Тут 3, тут 13. Оці треба продати, вони багато коштують. От вони реально просто купу-купу бабла мають. Отако.
Прокачуємо. 18 тисяч у мене є. Мені треба більше. Мені треба прям більше. Мені треба в рази більше. Де взяти більше бабла? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, фабрик беремо. Сюди приносимо. Хорошо. Так, тут 9, поїхали. Мені ще 10 тисяч треба. 10 тисяч. Ну ладно, вже менше. <laughs> Вже 8 з копійками. 8700. Поїхали. Коротше, оці ось черевики можна ще не продавати, хай збираються там до сотні, потім йти продавати, бо нема сенсу просто тратити на них час. Обалдеть, мені ще стільки тисяч треба. Це просто шок. Ну ця штука непогана. Так, ні, вона поки щас не видно її, щас отакого все відкриємо. От вона непогана, поняв? Типа набагато швидше буде робитися. Ну це двадцятку коштує. Двадцятка це багато. Двадцятка це дуже багато. Так, тут 5, тут 18. Отут хорошо, поїхали сюди. Отут прям по грошам зараз буде непогано. Бемц. Все, є 32 тисячі, поїхали купляти конвейер. Конвейер за тридцяточку, бемц. Є момент. Заносимо фабрик сюди. А, ні, фабрик треба нести сюди. Давай сразу наберемо його туди тонну і будемо робити черевики. Будемо робити черевики самі поки що. Поки все рівно в нас робляться інші черевики, ми робимо ці черевики. А, почекай, тут не черевик, тут скейт. Лол. Superfly Shoes. Вони звуться. І одна штука коштує багато, 1500, походу, да? Я таки не поняв, скільки вона коштує до кінця. Но працівник коштує 15 тисяч. Це немало. І нам треба працівник. Тут 17 черевиків є, погнали їх продамо. Елегантні, елегантні. Кенти, є момент. 15 штук надо, мене 11, поняв. Питань нема. Тут є ще 15. Братуха, прийдіть до мене, робіть тут черевики круті. Поки ви тут були, було все супер. Так, 18 тисяч є. Ставимо працівника. Наступний 17 тисяч. Йо-майо. Це просто йо-майо. Це просто йо-майо конкретно. Так, робимо, робимо, робимо ці черевики, бо ми на них можемо ще заробити нормально бабла. Нам треба прям робити. Поїхали, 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 поїхали. Давай! Три шуза є. Цього мало. Цього мало, мені треба більше. У мене, кстати, вже майже 750. Я зможу зовсім скоро продати ці. Так, отако забираємо. А, не можу вже забрати. 4 тільки можу піти продати. Хорошо. 24 продам. У мене 4600. Продаю 10 600. Хорошо, 6 тисяч. Сюди, з 4. Ой-ой-ой, ще 7 тисяч треба получити. Прийшов чувак, помагає. Все, кайф. Щас перенесу тобі оцю ерунду, щоб ти прям валив. Все, вали, братуха. А я поніс черевики. 20 штук. Погнали. 20 професійних черевиків. Саня Майнкрафт. Продаю тобі. Хорошо, у мене 20 тисяч є на балансі. Щас працівника візьму ще одного. Отакого, бемс, щоб він тобі помагав. Тут 26 є теж елегантних. Елегантні це, звісно, не професійні, але теж непогано. Правда, їх ніхто купляти не хоче. Ну ладно. А ну не спать, пацики. Так, звичайні шузи, що взяв 50 штук. Щас, кстати, відкриємо другий поверх. Ану, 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 у мене 780. Мені сюди на 750. Бемц. Другий поверх відкрив. Ой-ой-ой. Конвейер 300 тисяч! Expand Beacon Overlook. В принципі, якась штука 30 стоїть, прикинь. Обалдеть. Бос. Комната боса просто, прикинь. А могу стоїть 1000. Да, ну за 300 штук мені ще поки рано куплять конвейер, як я поняв. Мені ще поки супер рано. Давай візьмемо краще оцих 9 супер шузів і попробуємо їх комусь слити. Впарити отако 21 тисяча є. Ставимо ще одного працівника за двадцятку. І пішов десь чувак, не хоче він уже робити нічого, тому що треба фабрик принести тобі. Питань нема. Приносю. Оцей 35 ще коштує так дорого. Просто супер дорого. Так, професійні черевики, братва! Професійні черевики, let's go! Сюди. Двадцяточка, бемц. Є вже на базі. А, ну як двадцяточка, у мене тільки 11. <laughs> До двадцяточки ще супер далеко. Так, тобі продаю оцю ерунду. Лабуді, лабудай. Поїхали. Так, тут 22 є. Давай забираємо їх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Продаємо тобі. 17 тисяч є на балансі. 17 тисяч, маловато. Що я купив? Я менеджера купив случайно, не хотів я брати. Ой-ой-ой. Ой-ой, ладно, давай таку штуку візьмемо, картини, щоб були. Щоб було норм. Мені працівник надо за 30, а я ходжу менеджерів купляю. Ой, капець, капець повний. Так, тобі впарив. Нормально, 21 є. Оті черевики прям хороші, вони прям дорогі, так борзі. Борзечі черевики. Їх жалко, не можу взяти. Я за двадцятку можу вкачати, щоб швидше все робилося. Чи брати, чи лучше воркера взяти. Лучше, напевно, воркера поки взяти. Краще поки по-любому воркер. Оці штуки то теж робляться швидко, вони коштують то немало. Іменно оці професійні. З них я поки що заробляю хороші гроші. Так от, 32 є. Поїхали, візьмемо працівника. Бемц. Тут сіки. 9 супер. 9 супер черевиків. Поїхали. Опа, впарив. 15 тисяч на баліку. Так, треба оцю штуки занести. Давай, бемц, бемц. Так, і мені треба ще чувак, який буде носити гамно їм. Все, окей. Так, тут 13 черевиків, поїхали продавати. Надо все щас продавати супер дико. Отако, бемц. Комусь впарив. Що ще впарить надо? А ці ось професійні надо. 11 штук. Доволі швидко вони робляться, але просто що я ще й швидко дуже все хочу зробити. 24 в мене є. Всього супер мало. Все, 5. 5 професійних. 5 скейтів. 5 скейтів, братуха. Фермер. Фермер все купляє. 35 тисяч є. Ні, 35 якраз нема. Ладно, щас буде. Щас два супершуза продам. Давай, бемс. Комусь. Отако 37 є. Все, тепер є чел, який буде носити їм лайно. Супер. І я якраз їм щас поможу. Тако принесу. Кайф. Кайф, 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 кайф. Фух. Тепер все, що мені треба, це забрати щас двадцятку, прокачати їм швидкість, щоб вони швидше все фармили. І, в принципі, супер чітко буде. І, в принципі, буде супер, супер, супер чітко. Ось такого ось бемс, 12 тисяч. Оцих ось ще 7 штук продам, вообще буде купа бабла. Тебе мене за 25 бенз купити. Бо я черевики, в принципі, зараз уже, ну, <laughs> нормально сильно фармлю. Так, оцю штуку купляємо за 20 тисяч. Все, чуваки супер бистро роблять. По одній секунді 75. Це супер бистро. Щас йому ось під'їжджає, він спить, і все, 1,75. Так, звичайні шузи, бемс, слив. Оці шузи 34, їх завжди мало, бо чувак дуже довго несе. У мене максимум викачаний, щоб чуваки могли носити по 3. Ось у мене максит, поняв? Більше не можна носити. Можна оцю штуку вкачати. Більший відсоток того, що в мене куплять черевики, щоб я багато не бігав. Так, вас можна попродавати. Тут у мене теж вже 13, теж кайф. Ну там 300 тисяч цілий конвейер коштує, це дуже багато. 300 тисяч це прям, ну, дуже багато. Я навіть не знаю, як, ну, як наскільки можна назбирати, але поки що в мене 300 тисяч це для мене, ну, супер неподйомна сума. Все, що я можу купити, це ще за 30-ку отаку ось двіжуху. Так, куди поліз? Сюди ось. Ось за 30-ку є така штука. А. Да, вигідна, вигідна штука, капець як! Да, <laughs> що, друзі, хочеться сказати? Поки що тут починається супер дикий фарм, і мені здається, що щоб кудись далі мені залетіти, Unlock гараж, я можу гараж. Щоб кудись далі залетіти, мені треба дуже жорстко спробувати нафармити і черевиків, і дуже багато грошей. І після того, як я назбираю капець як багато бабла, я в теорії як?
Зможу жорстко прокачатись. Бо щас це тупо треба сидіти АФК фармити. Це супер жорстко. Це супер жорстко. Ну що-що, а гараж би я відкрив. Гараж би я відкрив, там 360 надо. Оце щас гаража прям капець хочеться відкрити. Бо я, блін, те дерево купив, аби я щас його не купляв, я би щас спокійно відкрив той гараж. Я не знаю, що в тому гаражі можна зробити. Мені здається, то просто лажа, ніяка, ну, то ерунда тут. Але 300 тисяч цілому ймовірно нафармити. Ну, це не супер сложно, не супер складно. Так, тут 9, тут 19. Давай цю штуку продамо щас. Так, бемц, продали, 375 є, погнали в гараж. Погнали, подивимося, що там є. Ну, щас його відкриємо і побачимо, само собою. Так, нова комната 200. А гараж 369. Відкриваю. Бугаті! <laughs> Ха-ха, можна Бугаті купити! Братва! Ну, да, конечно, безтолкова штука, конечно. Ну, нова комната 200. Нова комната 200 коштує. Це що? У мене є 50 тисяч, кстати. Даже вже не 50, а 67. Але, в общем-то, друзі, будемо ми вже в подальших серіях пробувати далі прокачувати наш, можна сказати, магазик, нашу фабрику. Бо все, що нам далі можна купити, це ось оцей конвейер за 300 тисяч. Це просто неймовірні якісь шалені бабки, поки що мені до того далеко. Але я думаю, що до того ми ще обов'язково дійдемо. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, заходьте в мій магазин в Телеграмі, в якому можна купити юнітів в Скібіді Toilet Defense, в Toilet Tower Defense, в Blox Fruit, все можна прикупити. І всім дякую, всім пока-пока.